Не було. На щастя, ми прийшли озброєні трохи меншою діаграмою. Отже, це 67%, тому ми будемо стягувати знижений взаємний тариф у 34%, я думаю. Іншими словами, вони беруть з нас, ми беремо з них. Ми беремо з них менше, тож як хтось може бути незадоволений? Вони будуть, бо ми нікому нічого ніколи не беремо. Але тепер ми будемо брати. Європейський Союз, вони дуже жорсткі, дуже-дуже жорсткі торговці. Знаєте, ви думаєте про Європейський Союз, дуже дружні. Вони обдирають нас. Це так сумно бачити. Це просто жалюгідно. 39%, ми будемо стягувати з них 20%, тому ми беремо з них фактично половину. В'єтнам – чудові перемовники, чудові люди. Вони люблять мене, я люблю їх. Проблема в тому, що вони беруть з нас 90%. Ми будемо стягувати з них 46% тарифу. Тайвань, де вони виробляють, вони забрали всі наші комп'ютерні чіпи та напівпровідники. Колись ми були королями, так, ми мали все. Тепер у нас майже нічого немає, крім того, що найбільша компанія заходить. У нас буде, ми закінчимо з майже 40%. Лі Зелдін працює над отриманням їхніх дозволів. І це дивовижна компанія. Містер Вей, з однієї з великих компаній світу насправді, вони прийдуть з Тайваню і збираються побудувати один з найбільших заводів у світі, можливо, найбільший для цього. Але 64% ми будемо стягувати з них 32%. Японія дуже-дуже складно, великі люди. І знову ж таки, я не звинувачую людей за те, що вони це роблять. Я думаю, що вони дуже розумні в цьому. Я звинувачую людей, які сиділи прямо в тому овальному офісі, прямо там, прямо за столом Резолют або за будь-яким іншим столом, який вони обрали. Японія 46%. Вони стягували б з нас 46% і набагато більше за певні товари, наприклад, автомобілі, знаєте, такі маленькі товари, як автомобілі. 46%. Ми стягуємо з них 24%. Індія дуже, дуже важко, дуже, дуже важко. Вони... Прем'єр-міністр щойно пішов. І він мій великий друг, але я сказав, ти мій друг, але ти не ставишся до нас справедливо. Вони стягували з нас 52%. Ви повинні розуміти, що ми майже нічого з них не стягували роками і десятиліттями. І лише 7 років тому, коли я прийшов, ми почали з Китаю, що ми отримали сотні мільярдів доларів від Китаю. У тарифах. І вони зрозуміли, чесно кажучи. Президент Сі зрозумів. Він сказав там, дивись, я розумію. І інші країни, і вони всі розуміють. Нам, можливо, доведеться пройти через важкий етап, але вони всі розуміють. Вони здирають з нас, і вони це зрозуміли. Прем'єр-міністр Японії був Сіндзо Абе. Він був фантастичною людиною, і його, на жаль, забрали від нас вбивство. Але я підійшов до нього і сказав: Сіндзо, ми повинні щось робити. Торгівля не є справедливою. Він сказав: я знаю це, я знаю це. І він був великим джентльменом, він був фантастичною людиною, але Він відразу зрозумів, про що я говорю. Я сказав: "Камшінцо, ми повинні щось зробити". Він відповів: "Я знаю це". І ми домовилися, і це була б набагато краща угода, але, відверто кажучи, залишалося багато років в угоді, укладеній до мого приходу. Але це було щось. Якщо ви подивитеся на Швейцарію, 61% до 31, Індонезія, Малайзія, Камбоджа. О, погляньте на Камбоджу, 97%, ми зменшимо це до 49. Вони заробили статки з Сполученими Штатами Америки, Об'єднане Королівство, 10%, і ми перейдемо на 10%. Тож ми зробимо те ж саме. Південна Африка, о, 60%, 30%, і у них там деякі погані речі відбуваються в Південній Африці. Знаєте, ми платимо їм мільярди доларів на тиждень. Скоротіть фінансування, тому що відбувається багато поганих речей в Південній Африці. Фейкові новини повинні це розглядати. Вони не хочуть про це повідомляти. Бразилія 10%, Бангладеш 74%. Тому ви бачите, що відбувається. Пакистан 58%. Шрі-Ланка 88%. Отже, те, що ми робимо, це не беремо повні. Ми могли би взяти повні 88%. Дякую, Ерік. Він робить дуже хорошу роботу. Як у нього справи? Добре. Я думаю, тобі краще взяти це з собою. Це не протримається дуже довго. Він збирається це покласти. Це піде за тобою з вітром. Я приніс капелюх на випадок, якщо стане надто вітряно. Але ось. Хтось хоче капелюх? Га? Я дарую, я не віддаю його кабінету, я даю його автопрацівникам. Ідіть сюди. Дякую, хлопці. Беріть його. Ось і все. Це все. Вони заслуговують на це більше, ніж наш кабінет.